Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про одну із проблем в Україні, про яку, на жаль, не завжди наголошують. Бо це стосується, в першу чергу, заробітних плат. І це заробітні плати чиновників, бо вони весь час зростають. І це відчутно по відношенню до звичайних працівників. І зараз ми скажемо про ці заробітні плати, про ці цифри, для того, щоб ви зрозуміли, які на сьогоднішній час зарплати у чиновників. Для того, щоб зрозуміти, що відбувається з суспільством, яке зараз суспільство і чому саме такі заробітні плати, від кого це залежить. Так ось, заробітні плати в центральних державних органах влади зросла. І це факт. В лютому 2025 року середня виплата складала 54,4 тисячі гривень. Якщо порівняти з минулим роком, то цифра була іншою. А вона була на рівні 44,4 тисячі гривень. І ось зарплата зросла. Якщо казати про суспільство, то вже можна чітко зробити висновок, що в Україні немає середнього класу. Є багаті і є бідні. До багатих відносяться ті люди, які представляють владу, які є у владних кабінетах, які приймають різні рішення, і це стосується в першу чергу керівників найвищого рівня і керівників місцевого рівня, бо там заробітні плати дуже великі, я б сказав, величезні. А якщо казати про звичайне населення, то там заробітні плати, на які люди просто виживають. Бо ви всі знаєте, що зараз мінімальна заробітна плата 8 тисяч гривень. І ось ця прірва, вона весь час зростає. Так само можна і сказати і про пенсії, що є спецпенсії, є мінімальні пенсії, і там також ця прірва є. І оце таке відношення стосовно заробітку і є розподіл між суспільством. І це велика біда, яка призведе врешті-врешт до катастроф в Україні. Бо це вже відчутно.
Так ось, якщо казати про чиновників, а всі ви знаєте, що чиновник по факту, по своїй суті, він ніколи ні за що не відповідав. Але при цьому він отримує заробітні плати. Він може розказати про щось, про якісь моменти, зіслатись на якісь причини, але в заробітній платі він не програє. А він отримує те, що йому належить. Так ось, за даними Міністерства фінансів, в січні місяці в центральних держорганах влади заробітну плату отримувала 21 771 особа. От уявіть оцю цифру, оцих чиновників. І всі вони отримували так звані серйозні заробітні плати. Не мінімальні, а які наголошують про те, що дані цифри можуть їм дозволити жити, по-справжньому жити, а не існувати. І ось ця толпа отримує такі заробітні плати. Лідером по заробітним платам є Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Там працює 532 особи. І ось там середня заробітна плата більше 90 тисяч гривень. Більше. Далі йде НАЗК. Середня заробітна плата 79,4 тисячі гривень. Антимонопольний комітет 77,4 тисячі гривень. Міністерство цифрової трансформації 65,8 тисячі гривень. Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку 65,6 тисячі гривень. Це тільки середня заробітна плата. Як ви вважаєте, як буде себе чиновник почувати? У нього все добре, у нього склалося життя, і він буде триматися за свою посаду, незалежно від обставин. Він буде робити все, аби отримувати ось таку заробітну плату. А хто як живе, як живе населення, для нього це інший світ. Він живе в своєму світі, в своїх мріях, в своїх перспективах, в майбутньому. Тобто, розумієте, це розподіл між людьми. Багаті і бідні. І ось, які ж найнижчі заробітні плати? Державна служба з питань геодезії, картографії та кадастру 35,8 тисяч гривень. Державна служба з лікарських засобів та контролю за наркотиками 35,4 тисячі гривень. Держслужба у справах дітей 33,4 тисячі гривень.
Держагентство резерву 32,8 тисячі гривень. Національна служба посередництва і примирення 28,7 тисячі гривень. Якщо казати про керівників, бо ми сказали про звичайних працівників, а керівники отримують середню заробітну плату 116,5 тисячі гривень. І ось найвищі зарплати серед керівництва. Міністерство національної єдності України 401,4 тисячі гривень. От уявіть цю цифру. НКРЕКП 294,3 тисячі гривень. НАЗК 243,2 тисячі гривень. Апарат Верховної Ради 239,8 тисячі гривень. Держагентство з управління зоною відчуження 184,2 тисячі гривень. І ось, шановні глядачі, виникає питання, а як же з'являються оці заробітні плати? А вони з'являються на підставі рішень. А рішення приймають ті люди, які знаходяться у владі. І відповідно, ще є окреме питання, це закон, за який голосують народні депутати України, яких, до речі, обрали виборці. І вони їх обрали. І ось оці рішення приймаються у владі на рівні найвищих керівників. І, відповідно, ще і законодавча гілка влади, про яку ми сказали. І всі ці люди з'являються шляхом обрання. А обирає їх хто? Виборець їх обирає. Яким чином він обирає? На підставі яких моментів він обирає? І ось результат цього всього є питання заробітних плат. Як приклад, заробітні плати чиновників зросли. Буквально у вівторок Верховна Рада України прийняла рішення, що зростуть заробітні плати в міністерствах. Ось і вся відповідь. Треба ходити на вибори і обирати розумом, аналізом, розбиратися в цих питаннях. А якщо цього немає, то будуть ось такі наслідки і навіть гірші. Все залежить від виборця, його позиція, його розуміння. А наслідки вже будуть відчувати всі. І ось це розмеження у вигляді багатих і бідних призводить до знищення держави. Бо не може такого бути. Якщо є багаті, є бідні, то це держава йде у прірву. Бо основа – це середній клас, якого, на жаль, вже немає в Україні.
Тому, шановні глядачі, ми проговорили з вами це питання стосовно заробітних плат чиновників. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас і будемо надалі висвітлювати важливі моменти. Всім вам дякую і до нових зустрічей!